Смертельна автопригода трапилась двадцять п'ятого жовтня у селі Оноківці на Ужгородщині. Близько двадцять першої нуль нуль до поліції надійшло повідомлення, що на вулиці Головній лежить чоловік без ознак життя. На місці події правоохоронці встановили, що водій вантажівки здійснив наїзд на пішохода, який рухався проїжджою частиною дороги. Після цього керманич покинув місце події.
Його за гарячими слідами було затримано, ним виявився житель Тячівщини. З'ясувалося, що він наїхав на чоловіка, який саме йшов проїжджою частиною дороги, і після цього покинув місце аварії. Зараз його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Всі ці відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікували за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Тобто тут йде мова про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. В справі буде проведено ряд необхідних експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини цієї аварії.